Дуже часто при обчисленнях нам доводиться мішане число записувати у вигляді неправильного дробу. Наприклад, дві цілих три п'ятих. Правило таке. Для того, щоб записати мішане число у вигляді неправильного дробу, нам потрібно цілу частину помножити на знаменник дробової частини, до результату додати чисельник дробової частини і це записати в чисельник неправильного дробу. А знаменник дробової частини переносимо у знаменник результату. Виконаємо це. два помножити на п'ять – десять, додати три – тринадцять. Це ми записуємо у чисельник неправильного дробу. А знаменник дробової частини мішаного числа п'ятірку переносимо в знаменник дробової частини. Ще один приклад. сім цілих дві третіх. Отже, використовуємо правило. Цілу частину сім множимо на знаменник дробової частини на три, це буде двадцять один. До результату додаємо два, це буде двадцять три. І записуємо цей одержаний результат у чисельник дробової частини. Знаменник дробової частини переносимо. Результат двадцять три третіх. Все.